Вже два тижні, як між Пекіном і Вашингтоном ведуться активні дипломатичні діалоги. Я б їх навіть назвав дипломатичні дуелі. Окрім телефонної розмови, яка відбулася між президентом Байденом і головою К Н Р Сі Цзіньпінем, також відбулися зустрічі міністерки фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єллен з колегами із Пекіна, керівником Центробанку, а також міністром фінансів і відповідним віце-прем'єром, який опікується питаннями торгівлі. Ситуація настільки серйозна, що планується подальша зустріч державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена і його візаві міністра Ван І. Проблема в тому, що світ підходить до вересневої зустрічі в рамках керівництва Міжнародного валютного фонду, де буде підводитися баланс світової економіки, валютні і фінансові баланси. Ситуація складається таким чином, що окрім воєнно-політичної напруги, яка накручується в Індо-Тихоокеанському регіоні із-за риторики насамперед диктатора Північної Кореї Кім Чен Іна, Пекін всіляко відмахується від впливу і розв'язання разом із своїми проксі-державами і проксі-силами нагальних проблем, таких як денуклеаризація Корейського півострова, таких як наростання напруги між Китаєм і Японією, зростання напруги між Китаєм і Філіппінами, часті порушення територіальних вод в районі Республіки Китай, тобто Тайваню, загострення ситуації між Китаєм і Індією. Все це свідчить про те, що градус в регіоні піднімається. Сполучені Штати Америки останніми місяцями зусиллями заступника державного секретаря Курта Кембела зробили цілий ряд кроків і зусиль, які підготували, зокрема, розширення воєнно-політичного блоку ОКУС і високоймовірним вступ до цього блоку Японії і Філіппін найближчими днями. Все це робиться для того, щоб вирівняти баланс сил, адже в нинішній ситуації об'єм військової машини, підготовленої Китаєм по окремих параметрах, в рази перевищує потенціал, який можуть запропонувати Сполучені Штати і Великобританія разом. Очевидно, що турбота про Вирівнювання сил і зусилля щодо тактики стримування в регіоні повинні бути нарощені. Очевидно, що не обійтись у цій ситуації без залучення також певних компонентів НАТО. Однак перебіг подій в Індо-Тихоокеанському регіоні і напруга дипломатична, яка загострилася в стосунках між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, обіцяє дуже неприємні, неприємні насамперед відносини навколо Тайваню, а також між двома Кореями. Не можна також знімати з розрахунку те, що проксі-держави, подібні до Північної Кореї, які вигодовуються і утримуються московським і пекінським режимом, здатні на будь-які кроки по типу Хамасу, Хезболи і бездумного російського фюрера, який вчинив агресію проти України, абсолютно немотивовано. Відтак, дуже високо ймовірно, що найближчими місяцями може виникнути ще одне полум'я війни, але в так багатообіцяючому Індо-Тихоокеанському регіоні, який останніми роками зробив дуже великий стрибок розвитку економіки. Комусь це заважає, комусь не хочеться, щоб регіон розвивався. І очевидно, що тут зусиль лише Вашингтона замало. Потрібно об'єднання сил. Причому тепер уже зрозуміло, що сили демократії, цивілізовані сили мають об'єднувати свої зусилля не тільки в рамках біди, яка вже стукає у двері всього цивілізованого світу, це російсько-українська війна, чи Ірано-ізраїльська війна, яка ведеться з боку Ірану проксі силами Ірану, такі як Хамас, Хезбола, брати-мусульмани, хусити і так далі. Подібне дуже швидко може розгорнутися і в Індо-Тихоокеанському регіоні.